Привіт! Продовжуючи тему занять у тренажерному залі, я задавався одним питанням: про що розповісти у цьому відео. Отримавши список вправ та опис їх виконання, цілком природно у тебе можуть виникнути наступні питання: як поєднувати ці вправи та наскільки часто конкретну вправу виконувати і тренувати комплекс м'язів, що вона задіює. Тому у цьому відео я розповім про види тренувань, їх різницю та як підібрати вид, комфортний саме для тебе. Без лишніх слів, поїхали! Якщо говорити про основні види тренувань, то їх доволі легко запам'ятати, оскільки їх всього два – full body та спліт, або роздільне тренування. Назва full body говорить сама за себе та передбачає пропрацювання, грубо кажучи, всього тіла протягом одного тренування, або точніше основних груп м'язів, серед яких ми виділяємо штовхаючі, себто грудні, трицепси та передні дельти плеч, тягнучі, спина, біцепси, задні дельти плеч та наші ноги. Якщо хочеш побачити відео про кожну з цих груп, а також найкращі вправи для їх тренування, напиши у коментарях. Спліт, у свою чергу, вимагає тренування конкретної групи м'язів або сукупності груп. Саме через це існує велика кількість варіацій, як ти можеш організувати свої тренування. Звісно, кожен з цих видів має свої плюси та мінуси, які впливають на твій вибір найкращого способу тренувань. Оцінюючи full body, можна виділити такі переваги: чіткість та зрозумілість. Коли мова йде про full body, ми розуміємо, що передбачене тренування кожної з вищезгаданих основних груп м'язів. І не потрібно думати, оцінювати чи обирати, які ж м'язи сьогодні тренувати. Все дуже просто. Основна перевага – це час. Не кожен має можливість тренуватися, до прикладу, п'ять-шість разів на тиждень, щоб пропрацювати всі групи м'язів окремо. Тому full body дозволяє пропрацювати все тіло за одне тренування, що у випадку двох-трьох відвідувань тренажерного залу в тиждень буде цілком достатньо. А також постійне тренування всього тіла забезпечує баланс основних груп м'язів. Серед мінусів full body можемо виділити те, що тренування всього тіла в один день є доволі виснажливими, тому це може в результаті привести до слабшого перформансу, більшого відчуття втоми після тренувань та більшої крепатури. З часом ти матимеш бажання прогресувати, і full body тренування матимуть меншу ефективність через вище згаданий пункт. Ти будеш працювати з більшою вагою, числом повторень або підходів, а також групи м'язів потребуватимуть більшого стимулу для росту та часу опрацювання. Цей факт може значно вплинути на тривалість твоїх тренувань, які можуть досягати й декількох годин в день. По факту, спліт та full body є своєрідними протилежностями, тому мінуси одного є плюсами іншого, проте все одно пройдемось по роздільних тренуваннях. Серед плюсів спліта виділяємо те, що спліт дозволяє працювати над окремими м'язами протягом одного тренування, що забезпечує краще пропрацювання останніх за рахунок більшої кількості вправ, підходів та повторень, відповідно більшої кількості часу під навантаженням. Варіативність також є перевагою, оскільки дозволяє скласти таке тренування та такий графік, який подобається саме тобі, а також дозволить зробити акцент на конкретній групі м'язів за необхідності. Та менша кількість часу одного тренування, оскільки одна або дві групи м'язів вимагають менше часу, ніж усе тіло.
Мінуси спліта наступні. Маючи перевагу в часі на одне тренування, в загальному спліт вимагає більшої кількості тренувань задля балансу між групами м'язів. Якщо ти не маєш можливість тренуватись ті самі п'ять-шість днів у тиждень, спліт має меншу ефективність, оскільки ти не надаєш достатньої уваги усім м'язам, і якась група залишається менш пропрацьованою або не пропрацьованою взагалі. Також групи м'язів можуть бути в дисбалансі між собою, якщо графік для спліт-тренувань був складений неправильно. Для хорошого спліта потрібно прораховувати кількість тренувань для кожної групи протягом тижня, яке навантаження вона отримує і часовий проміжок, протягом якого група відпочиває, щоб уникнути перетренованості. Для початківців це може бути занадто складно і може вимагати сторонньої допомоги, до прикладу тренера. Як я вже казав, комбінацій для спліт-тренувань є безліч, але у фітнес-середовищі є популярні види роздільних тренувань, серед яких Push-Pull Legs – тренування штовхаючої, тягнучої груп м'язів або ніг протягом одного тренування, та Upper-Lower – тренування верху або низу тіла відповідно. Дані види легко запам'ятати, оскільки є чіткий розподіл, що ми тренуємо якого дня, а також це є своєрідною розбивкою full-body тренувань на окремі складові. Протягом цього відео у тебе швидше всього в голові крутиться питання: так що ж обрати? Для того, щоб підібрати найкращий варіант, задай собі наступні питання. Скільки днів у тижні я готовий виділити на тренування? Та я початківець чи досвідчений? Я однозначно раджу спробувати кожен вид тренування, проте для більшості підійде саме full body. Кожен з нас має свої справи і сприймає тренування як просто ще одну частину життя, тому з точки зору часу саме full body тренування є зручними. Тренування всього тіла вимагають максимум три дні в тиждень, що підійде практично всім. Задля порівняння початківці можуть спробувати й спліт, розділивши його на ті самі два-три дні, до прикладу push-pull legs чи upper-lower, опрацьовуючи кожну складову всього раз в тиждень. Досвідченіші з нас переважно працюють сплітами з метою максимізації росту м'язів, проте використовують і full-body тренування раз у декілька місяців для різноманіття. У кінці задай собі ще одне важливе питання: а що тобі саме до вподоби? Обравши комфортний вид тренувань, завершимо весь процес їх планування. Все насамперед залежить від того, коли ти маєш час та можливість, проте певні моменти все ж варто враховувати. Кожна основна група м'язів повинна бути опрацьована в однаковій мірі. Орієнтуйся на своє самопочуття, та якщо після певної кількості тренувань ти відчуваєш сильну крепатуру та втому, можеш зменшити кількість тренувань. Всі ми починаємо з малого. Та між тренуваннями окремих груп м'язів повинен бути період відпочинку, а саме від одного до двох днів. В ідеалі необхідно проводити два-три full-body тренування в тиждень або чотири-шість, якщо це спліт. Можна почати з одного full-body або трьох сплітів відповідно. Згодом зі звиканням тіла до регулярних тренувань збільшити кількість походів у тренажерний зал.
У цьому відео ти дізнався про основні види тренувань та як планувати тренування для себе. Звісно, можуть виникнути форс-мажорні обставини і у тебе не вийде в певний момент дотримуватись плану. Проте у довгостроковій перспективі намагайся створити для себе комфортну рутину занять. На цьому все. Став лайк, підписуйся на канал та залишай коментар з твоїми пропозиціями стосовно наступного відео. До зустрічі!